Дзиґа Мала представляє.
Привіт! Сьогодні у геометричних фігур новосілля. Давай допоможемо їм поселитися у нову оселю. Першим заселилося коло. Його сусідом буде овал. Поверхом нижче буде жити квадрат. Поруч з ним прямокутник. А ось знайшла собі прихисток трапеція. Трикутник теж хоче жити у цьому будиночку. Давайте поселимо сюди ще й ромба. Останньою до будиночку заїжджає зірка.
Вийшло чудове сусідство. Давай повторимо, які геометричні фігури живуть у будиночку. Коло, овал, квадрат, прямокутник, трапеція, трикутник, ромб, зірка. Молодець! Новосілля вдалося на славу. Тепер геометричні фігури мають власний новенький будиночок.
Увага, конкурс! Коли число підписників каналу сягне 1000, буде обрано переможця, який отримає іграшок на суму 1000 гривень. Проте, коли підписників буде 10 тисяч, ми визначимо двох переможців, які отримають дитячі іграшки на загальну суму 10 тисяч гривень. Для участі у конкурсі потрібно підписатися на мій канал та натиснути на дзвіночок.
Пожежна автівка поспішає. Номер 101 кожен знає і в разі пожежі завжди викликає. Побачив злодіїв, сталася біда, телефонуй в поліцію за номером 102. Якщо хворий у сім'ї, дзвони за номером 103. Швидка свою роботу знає і вчасно всім допомагає. Запах газу є в квартирі, дзвони на номер 104. Газова служба всіх врятує і несправність врегулює.
Пожежна служба 101. Поліція 102. Швидка медична допомога 103. Газова служба 104. Привіт, малюк! Трактор має для тебе сюрприз. Хочеш дізнатися, що заховано у ящиках? Лимон. Тепер повторимо усе по порядку. Яблуко, груша, апельсин, банан, ананас, лимон. Щоб нам землю розрівняти, слід екскаватор викликати. А ось їде самоскид. Гору піску він нам привіз.
Щоб пісок нам розрівняти, слід бульдозер викликати. Знову їде самоскид, гору щебню нам привіз. Аби щебінь розрівняти, знов бульдозер слід викликати. Щоб дорогу нам залити, бетономішалку варто запросити. Роботу завершить каток. Щоб дорогу розрівняти, машини кращі не знайти, малята. Нарешті дорога готова, а ми повторюємо знову. Екскаватор, самоскид, бульдозер, бетономішалка, каток. Привіт, малюк! У нас проблема. Трактор розгубив свої крапельки. Давай разом допоможемо їх зібрати. Здогадайся, яким буде перший колір? Синій.
Слідом за ним іде червоний. Малюк, як ти гадаєш, який наступний колір? Чорний. У нас залишилося лише три крапельки. Здогадайся, який тут колір? Зелений. Супер! Ти чудово справляєшся. Який колір буде далі? Жовтий. Молодець! Залишився ще один колір. Спробуй здогадатися, який. Рожевий. Дякую, друже, за чудову роботу. Ми допомогли трактору зібрати загублені крапельки. Тепер повторимо усі кольори по порядку. Червоний, синій, жовтий, зелений, чорний, рожевий. Вітаю, друже! Сьогодні на нас чекає неймовірна пригода. Ти готовий? Хто це перегородив нам шлях? Так це ж піраміда.
Давай піднімемося і поглянемо, що це. Звісно, це куб. А це ромб. Який же він підступний, цей ромб? Зараз ми його провчимо. Знайомся, це овал. А це паралелепіпед. Він занадто високий. Без допомоги нам не справитися. А що буде далі? Круг. Давай разом зловимо його. А зараз повторимо по порядку усі знайдені фігури. Піраміда, куб, ромб, овал, паралелепіпед, круг.
Увага! Конкурс! Коли число підписників каналу сягне тисячі, буде обрано переможця, який отримає іграшок на суму 1000 гривень. Проте, коли підписників буде 10 тисяч, ми визначимо двох переможців, які отримають дитячі іграшки на загальну суму 10 тисяч гривень. Для участі у конкурсі потрібно підписатися на мій канал та натиснути на дзвіночок.